Орбан заявив, що Україна не має суверенітету з тієї причини, що країни НАТО допомагають обороні України. Насправді це Україна допомагає обороні країнам НАТО. Нам допомагають не з любові, а з переляку. Вони розуміють, що тільки на Україну вони і можуть покластися, що якби не Україна, то Путін був би уже не те, що в Будапешті, він був би уже в Парижі. Орбан ідіот, він підіграє Путіну, або він просто ворог і тому підіграє Путіну. Якщо він все ж таки ідіот, то він як ідіот не розуміє, що в разі, якщо українські збройні сили зазнають поразки, вони будуть відступати через Закарпаття. Ясно, що Карпати будуть рубежем оборони. Якщо цей рубіж не буде утриманий, то українські збройні сили будуть відступати в Угорщину. Частина, само собою, в Польщу і будуть чинити спротив московицькій орді уже з території Угорщини. Звісно, що тоді українські збройні сили знищать у себе в Запіллі, ну тобто вже в Угорщині, всіх тих, хто буде заважати цій обороні. В першу чергу і самого цього Орбана. Це буде саме так, адже, як ми бачимо, в нинішній війні не може бути повного розгрому, скажімо, українських збройних сил, на жаль, і московицьких збройних сил, і все одно всі ці відступи, всі ці наступи здійснюються дуже поступово, просто поступовим видавлюванням з рубежів оборони. І от може, ми можемо уявити такий фантастичний сценарій, що українські збройні сили будуть вичавлені якимсь чином аж на територію Угорщини. Суверенітет Угорщини прямо залежить від вправності українських збройних сил. Навіть якщо вони не будуть вичавлені, то уявимо ще більш фантастичний сценарій, що Україна, наприклад, визнає свою поразку, і тоді об'єднані армії Московії і України, а вірніше, українці мобілізовані до московицької армії, будуть кинуті на завоювання Центральної Європи, в першу чергу тієї самої Угорщини. Що так, що так, нема України, нема Угорщини. Це Угорщина не має реального суверенітету без України. Між іншим, Польща і Словаччина так само. Але звісно, що цей самий Орбан, він не ідіот, він ворог, він свідомо підігрує Московії і робить це не безкоштовно. Якщо все-таки він буде усунений від влади, той, що встигне, буде рятуватися від розслідувань нової угорської прокуратури і нової угорської влади в Москві.